Всім доброго дня. Не завжди виходить знімати відео вчасно або навіть регулярно, але таке, в залежності від роботи. Добренько, ми трошки е, міняємо свій профіль е, в нашому спілкуванні на Ютубі, в нашому деякому виробництві і в деяких інших речах. Що я маю на увазі? Та робота, яку ми робимо по меблях, все лишається так, як є. От, але в нашу роботу пропонуємо деякі вносить, е, деякі зміни ми вносимо. Да? Тобто, скажімо, це буде стосуватися більш ручного інструменту. Тому що все-таки мої діти живуть в Канаді, я в Канаді деякий час жив. Є такі речі, які є в Канаді і немає в Україні. Тобто, щоб оцей баланс, як кажуть, трошки <laughs> вирівняти, де, де що, можливо, будемо привозити із Канади сюди. Ну, це так, це поки, поки плани. Тобто слідкуйте за каналом, деякі речі вже в посилках йдуть сюди. От, і це все діло будемо показувати. І так, е, ручні інструменти. Чому ручні інструменти взагалі зараз, скажімо, ця тема піднята? Тобто, коли в нас ідуть технології, коли в нас іде прогрес, причому тут ручні інструменти і до чого вони тут? Е, трошки так розкажу. Мій знайомий е, купив машину собі Volkswagen I D, там електричка, там тридцять п'ять тисяч доларів, потім ще там за тисяч десять більше купив сонячні панелі, потім всі ці прибамбаси купив, і в його вийшло, що він там майже безкоштовно їздить. Вибачте, за таку ціну, як він купив, нафіга такі технології? Коли в мене мій пижик, оце я недавно їхав, да, мене бере на сто кілометрів на автоматі п'ятсот вісім чотири з половиною літри солярки. Нащо мені ті технології, коли вони себе не оправдують, а тим більше за декілька років, як пройде. Е, Тим більше, знаєте, в нас оце е, в меблевому виробництві, в столярному, да, коли нам пропонують і станки Ч П У, і лазерні, і багато чого іншого, дуже класно. Але багато моїх знайомих, які поставили станки Ч П У, вони їх просто зараз стоять, чому? А нема на їх роботи. І коли на станку Ч П У за десять тисяч він вирізає там пару радіусів в день, або в два дні, або в три дні, то я це все діло зроблю тим самим фрезером, який стоїть там десятки, е, ну скажімо, тисячу гривень, більше, скажімо, тисячі гривень, а не десятки тисяч доларів. Тут теж треба розуміти, коли технології вони оправдані, а коли не оправдані. Що стосується ручного інструменту. Одна справа, коли в нас раніше були ці совдеповські стамески, як вони різали, це одне. І зовсім інше, коли нові технології йдуть, і в мене стоїть на стамесці порошкова сталь С триста дев'яносто. У мене це зовсім по-іншому ріже. Коли мого діда, скажімо, були, от, ну то вже не буду показувати, рубанки старі, оці дерев'яні, там оці железка були, які вони, скажімо, завжди тупилися, завжди там і задиралося, це одне. Коли в моїх рубанках стоїть порошкова сталь, і одне лезо стоїть п'ятдесят доларів, воно, вибачте мене, воно трошки по-іншому працює, а в деяких речах воно зовсім по-іншому працює. Або коли цей інструмент. Да? Потім я все зніму, покажу, що воно, як воно, до чого. Йому десь років вже, мабуть, вісімдесят. Пройде ще стільки, і він буде так само актуальний. І працює він на ура. На ура працює. Я потім все порозказую і покажу, чому, скажімо, цей в деяких речах набагато краще, ніж той самий електрофрезер. Або, наприклад, скажімо так, коли зараз я дивлюся, в нас на O L X багато, ну не багато там, людей продають, привозять старі інструменти, ми їх реставруємо, ну вони кажуть, да? І вони готові до роботи, купляй і працюй. Ну, скажімо, в моєму розумінні, так, це ти той інструмент купив, ті самі рубанки Стенлі, або Рекорд, або ще якісь інші, їх купив і тренуйся на їх, но не працюй. Чого? Тому що ця железка, якщо ми беремо, да, от. Оце товщина його повинна бути. Тут стояло, коли я ці рубанки ще раніше купляв, отакі от по товщині. Тобто я їх зразу беру, зразу їх, ну, не викидаю там для якоїсь циклі або ще щось. Той самий прижим. Оці всі прижими, вони, вони є, скажімо, я їх просто відкладаю і роблю нормальні прижими з нормальної сталі, ну так як я розумію. Так як я розумію, так і роблю. Тим більше зараз, коли Стенлі йде, от, вже зараз, от дивіться, які, яка товщина. І сталь А два, кована А два сталь. Це зовсім інше, ніж були колись, або навіть оці новомодні китайські там а-ля технології. До чого я це все веду? Скажімо, через деякий час я буду показувати, деякі інструменти ми будемо продавати. Але я буду продавати, знаєте, не просто там оце, оце, оце. Я вже буду тоді продавати в комплексі. Тобто це була ціла система, починаючи від рубанків, кінчаючи заточними, і камнями, і повірочними плитами, там, і, можливо, станками. Слідкуйте за каналом, я думаю, що це буде цікаво. І саме, я ще раз повторю, в багатьох випадках це оправдано. Ще раз, наприклад, робив я недавно цю стіночку. Тут на ласточкин хвіст, масив ясеня, все. Мені треба було б є шліфанути, вишліфувати. Що мені треба було робити? Загружай стільничку, вези на фірму, там розгружай, заплати за шліфовку, привези сюди і потім ще її доводь. Скільки я потратив би часу, коли я набагато швидше ручним інструментом її вивів під ноль, є ідеально шліфанув і циклював, і вона в дуже-дуже хорошому стані зараз, ну, скажімо, це буде стіл, його будемо покривати скоро маслом. От. Так що, поки такі новини у нас, тобто ми більш зараз будемо переходити на ручний інструмент, на консультації, на продажу, на доставки. Кому цікаво, слідкуйте за каналом. Знову ж таки, ще раз кажу, ці я купляв варіанти. Ручки зразу є тут.
Міняю ці пластикові ручки, викидаю, ці желізка зразу викидаю. Прижими ми робимо по-іншому. Тобто, коли людина буде купляти інструмент, вона купляє зразу готовий і зразу вона їм працює. Тут вже питань не буде. Ну і потім на ці цікаві речі я тоді теж вже більш зніму детально відео, покажу, розкажу. Кому цікаво, слідкуйте, слідкуйте за каналом. Дякую за увагу. До побачення.